Так, тест-драйв пройшов успішно. Приїхали люди з Житомирщини. Ось вибрали Ловол п'ятсот чотири із примусовою гідравликою, і з кондиціонером. Приїхав наш головний сервісник. Готуємо і будемо відвантажувати. Кого цікавить техніка, пишіть, телефонуйте. Доставка у нас безкоштовна, без предоплати. Все повністю по наявності. Уже Макс щось ламає. Не вспів залізти в трактор і вже щось ламає. Отака от примусова гідравлика в даному тракторі. О, і піщить уже все, і блимає, і моргає. Все як має бути. Міні-Агро Бузова. Працюємо для вас.